Порівняння переломки з класикою. Ну, що можна сказати? Тут трошки по-другому. Взяти за основу також двигатель Вейма, тільки шістнадцять лошадочок. Теж взятий двохскоросний шків, для того, щоб можна було працювати і на понижених, і на повишених. Ну, всі як знають, що також у нас йде пониження ось тут від промопори на мости. Мости постійно спарені. От. Чому на такий тракторок, наприклад, семисильний мотор не йде? Та по той простій причині, що йому є що крутити. Можна взяти тут мотор теж, як я брав на семилошадному, з редуктором, ну, в тому нема смисла, тому що у нас є два моменти пониження. Один момент пониження на шківах, а другий момент на цепу. Скажімо, тут один, два, три можна зробити. Також і тут можна зробити пониження. Наприклад, тут йде один к чотирьом, один к п'яти і два, один к двом. Получається, що такий трактор гораздо мощніший за класику в плані зацепа з землею. От, ще хочу сказати, може хто не знає, зараз вам отут є диски жигульовські, ось стоять диски дев'яносто вісім, так, на чотири. А є, ну, скажімо там, оплівські різні, різні, їх дуже багато. сто на чотири. Що виходить, коли зато вони п'ятнадцять, ті тринадцять, а ці п'ятнадцять. Ось, значить, у нас є така резина, вона на п'ятнадцять. Ми кріпимо її без проблем. Хорошо, тих по міліметру сюди, по міліметру туди, воно роздавило його і, і, і як для тракторка, то піде. О, а це ось тринадцять. Різниця в цьому є, що ми невеликі кошти і не треба переварювати диски, і маємо п'ятнадцяту, хорошу п'ятнадцяту резину. Така. От, це для, особливо для переломки, для такого тракторка, як оце. Ну, тоді була тринадцята, ставлю тринадцять. Це було б супер. От. Трошки хочу сказати про швидкість теж. У зв'язку з тим, що є теж понижені, повишені, хорошо підібрані скоростні режими.
Е, Тут два моста е, постійно спарені. І коли ми їдемо по дорозі, виходить, тут диференціал працює і на задньому, на передньому теж. І вони вибирають між собою, перекидку роблять, ну, як працюють диференціали. Ну вони мають свойство чуть-чуть, вони не, не ламають нічого, ну вони все одно притормажують. Отак, як зроблено роздатка в Ніві. Е, коли виключений диференціал міжосівий, Ніва е, летить як пуля. Коли, наприклад, включений міжосівий диференціал, то на асфальті включеним нежелательно. Там. Ну, в общем, там вже зовсім по-другому все зблокується. Трошки важче. Так же, а тут у нас постійно. Ну, робити міжосівий диференціал для такого тракторка, то не варто. І отакий тракторок має зовсім дру... Я говорив про ось цей трактор, який він має одномостовий накат, і двохмостовий. Він накату має в два-три рази менше. І тепер для такого мотора, як шістнадцять лошадок, є що крутити. Тому що, виходить, два моста, потім ось тут перекидка. Все. Це все потеря ка пе де, потеря мощності і все. І такі тракторки, як е- переломка, взагалі дякую, хто їх почав робити, хто так з такого простого все це почав робити. Воно наскільки надійно, наскільки добротно, тому що автомобільні запчасті для построєк отаких міні-тракторів, самоділок із класики, це, це прекрасно. Прекрасно. От. І виходить, що отакий мотор, його мощності хватає за глаза. Ну, одним словом, я он прив'язую до тої груші, все воно на первій передачі буксує, рве на такій резині, якось оце вездеходний, самоочищається. От. Значить, говорить про те, що там можна використовувати мінімальний моторчик, ну, опуститися в скоростних режимах, ну, е, мати більш тяговитість. Тут можна мати і хорошу тяговитість, і скорость, і е, хороший зацеп з ґрунтом, тому що два е, працюють мости. Ще хотів сказати, коли ми нагружаємо один мост, коли ми нагружаємо один мост, тут теж ми ж ось полуося уварені, укорочені, тут же все прослаблено, тут теж я беру п'ятнадцяту резину, це вже на пределі. На пределі. Нельзя сюди ще ставити ще щось більше, обов'язково порве. Порве. Даже може при такому моторі порвати оці полуося.
Все должно бути. А тут дуже хорошо. Ми розкидаємо усилля шістнадцять лошадиных сил, ми їх розкидаємо сразу на два моста. І тому тут така надійність. Зроблено тут на шрусах. Отак, на шрусах. Хороший дуже виворот. От. Ну, я там вже показував промопора. Ось вал включення. От. Така бюджетна теж переломочка. Це узіл перелому. От. Ну, це я поговорив про які мотори бажано брати. Ще хочу сказати, наприклад, що виходить, сім лошадок е- на двоє ділиться. Е, чотирнадцять. Потім тут один к п'яти, вісім на чотири. Так, чотири. Е, чотирнадцять лошадок на п'ять. Це п'ятдесят, сімдесят лошадок. От виходить, що ми на коробки, на коробки имеем почти той же самий Жигульовський, ну хай не сімдесят, хай, шість, ну хай п'ятдесят лошадиных, що ми имеем на коробки вже п'ятдесят лошадок. І це все потім передається на наш мост, на один. І ми тут ставимо таку резину, що і як можуть оці полуося потім витримувати. Ну, в общем, вибачте, може, що не так. Дякую.